Дивлячись на події, які сьогодні відбуваються в нашому світі, дивлячись на те, що сьогодні є певна думка в суспільстві, яка формує людей, формує нас із вами. І знаєте, коли я, коли ми працюємо з молоддю, я помічаю, як певна думка, вона виникає серед нас, вона нас формує, знаєте, як, як певний орієнтир. І в своєму житті ми так чи інакше, чи ми з цим погоджуємось, чи ні, ми маємо свої орієнтири, у нас є свої орієнтири. І в більшості ми, маючи ці орієнтири, ми стаємо на них схожими. Ми схожі на те, на той орієнтир, який ми маємо в своєму житті. І коли апостол Павло писав післання до римлян, він писав до віруючих в церкву, яка знаходилася в столиці Римської імперії. Він розумів, що в житті людей, які жили в Римі, в Римській імперії, може бути певна думка. І на той час, коли Павло писав це послання, то певна думка могла виникати в людей, що Римська імперія, ну, вона формує орієнтири. І люди, можливо, не вбачали нічого більшого або могутнішого, ніж Римська імперія. Імперія володіла людьми, і імперія намагалася дати певний орієнтир для людей. Тому апостол Павло, пишучи послання до римлян, він говорить про те, що нашим орієнтиром має стати Євангелія. З першого вірша першого розділу післання до римлян, до римлян ми читаємо такі слова. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для Божої Євангелії. Павло називає себе рабом і називає себе вибраним для Божої Євангелії, для того, щоб звіщати Божу Євангелію. У п'ятому вірші ми читаємо такі слова: через якого ми прийняли благодать і апостольство, щоби через його ім'я були послушні вірі всі народи. Це післання, воно вважається одним із сильних і змістовних послань по своєму змісту, по своєму впливу.
Чому так? Тому що, як я вже сказав, Римська імперія, вона формувала певний світогляд в людях. Так як і ми сьогодні живемо в певний час і щось в тому суспільстві, в якому ми проживаємо, воно намагається сформувати наш орієнтир і нашу, нашу думку. Але знаєте, мене захоплює в Євангелії, в посланнях, взагалі в Біблії, в, в тих, хто в авторах Біблії, хто писав Біблію, хто писав різні книги Біблії, хто писав послання, апостоли, учні Ісуса Христа. Знаєте, що мене захоплює? Мене захоплює те, що кожен із них вірив в силу Божого Слова. Кожен із них намагався передати оцю істину і намагався показати, що тільки в Євангелії і тільки в Слові Божому є ось та сила, яка може змінювати, яка може формувати наш світогляд, і тоді наш світогляд буде сформований правильно. Пам'ятаєте історію, яка записана в двох Євангеліях, від Матвія і від Луки? Вона трошки по-різному подається, але суть залишається одна, коли сотник підійшов до Ісуса в Євангелії від Матвія, а в Євангелії від Луки написано, що він послав посланців, да, своїх друзів. Але зауважте слова, які він говорить. Скажи лиш тільки слово. І знаєте, що ось те слово, яке стоїть в Євангелії, да, ось про те слово, про яке ми з вами говоримо, воно стоїть в розумінні влади, воно стоїть в розумінні могутності, і воно роз-, стоїть в розумінні того, що коли воно від Бога виходить, коли Бог або, да, Ісус його скаже, промовить, то так буде, воно виконається. Саме з таким посилом, саме з таким умислом цей сотник промовляє до Ісуса: скажи лиш тільки ось це слово, яке сильне і яке владне, скажи лиш тільки це слово, і мій слуга одужає, і мій слуга буде зцілений. І це для нас приклад. Це для нас приклад. І ви знаєте, коли я сьогодні переживаю певні виклики, виклики в своєму житті, коли я проходжу певні обставини, я замислююсь над тим, що таке Євангеліє, або в чому сила Євангелія. І я задумуюсь над розумінням або над таким поняттям, як оновлення Євангелію. Що таке оновлення Євангелію? І я, звертаючись до Бога, я прошу, кажу: Боже, Я знаю, що я маю певні, можливо, певні нерозуміння, я маю певні якісь виклики в своєму житті, які я, можливо, не, не знаю, як правильно пройти. Але саме мені в моєму житті потрібна Євангелія або потрібне Твоє Слово, яке Ти промовиш в моє життя, промовиш до мене, промовиш до свого народу, промовиш в наше, в наше життя, і це Слово, воно щось змінить. І нам необхідно розуміти, читати та вивчати кожну книгу Біблії, її окремі вірші та теми у контексті головної цілі автора. Саме тоді ми зможемо зрозуміти правильний посил автора, саме тоді ми зможемо зрозуміти, як ось це слово застосувати у власному житті. Римлянам перший розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Павло, звертаючись до віруючих в Римі, він намагається для церкви дати ось цей правильний посил. І він хоче, щоб церква в Римі, вона зрозуміла, що орієнтиром для церкви, орієнтиром для народу Божого не може стати просто імперія. Орієнтиром для народу Божого має стати Євангелія, про яку він сказав, що ми призвані її звіщати, в ній є сила. І тому перша думка, яку ми маємо розглядати і для себе прийняти, що ось цей правильний посил, який був від апостола Павла для церкви в Римі, він так само звучить і для нас сьогодні, як для церкви, що ми маємо спорядитися ось тим словом, ось тою живою, сильною Євангелією. І перший розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірші, такі слова говорить апостол. «Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тобто Євангелії. Адже я не соромлюся Євангелії, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній з віри у віру, як написано, а праведний вірою житиме». У сімнадцятому вірші слово з'явля... відкривається, адже праведність Божа відкривається в ній з віри у віру. І ось це слово відкривається, воно стоїть в теперішньому часі. І для нас воно значить те, що Божа праведність, вона постійно відкривається. Вона постійно відкривається. Божа праведність, вона постійно відкривається. Вона відкривалася, вона відкривається сьогодні і вона буде відкриватися. І Божа праведність – це щось протилежне беззаконню. Божа справедливість – це щось протилежне беззаконню. Ми маємо зрозуміти, що коли ми сьогодні говоримо про Божу праведність, це щось, що протилежне беззаконню.
Божа праведність – це є певний атрибут Бога. Божа праведність – це є певний атрибут Бога. І цей атрибут є, він передається. Ми можемо взяти, ми, ми не то, що можемо, ми, ми маємо, як ми, ми як християни, ми маємо взяти від цього Божого атрибуту, від Божої праведності в своє життя. Ми маємо досягати і брати від Божої праведності в своє життя. І далі написано, Божа праведність відкривається в ній. В чому? В чому в ній? В Євангелії. Божа праведність, вона відкривається в Євангелії, тобто в ній, з віри у віру. Ось це словосполучення з віри у віру, воно означає по мірі нашого зростання. По мірі нашого зростання, по мірі того, як ми зростаємо у вірі, ось та, як по мірі того, як ми е, застосовуємо Євангелію в своєму житті, або по мірі того, як ми віруємо в Євангелію як Божу силу, як Слово Боже, наша віра зростає і, відповідно, Божа праведність в нашому житті, вона також зростає. І ми не забуваємо, що ми маємо взяти від Божої праведності в своє життя. Три причини Божого гніву. Ви знаєте, коли сьогодні я чую від людей, і мені певно, певний момент мені задавали такі питання, і знаєте, я не знав, як відповісти на, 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 на ці запитання. Навіть бувало, що ми, можливо, серед братів в своєму середовищі розмовляємо, знаєте, і ми задаємо один одному питання, ну чому? Да? Ну, ми розуміємо десь там в глибині свого серця, чому, але все ж таки нам треба знайти пояснення, чому добрий Бог допускає в наше життя або да, в життя суспільство те, що ми сьогодні бачимо. Да? Як я на початку сказав, коли я бачу, що сьогодні відбувається у світі в цей останній час, виникають певні питання. І ось чому, друзі, знаєте, і коли я, я постійно, ну, я вертаюся до цих віршів, я вертаюся ось до цього першого розділу. І коли я все ж таки, ну, наважився якось дослідити, ну, чому так відбувається, то ви знаєте, ну, я, я, я думаю, що ми сьогодні зрозуміємо, чому такий добрий Бог, чому Він допускає все те, що сьогодні коїться в цьому світі. вісімнадцятий вірш першого розділу. Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Знову ж таки, з'являється, вісімнадцятий вірш, є, да, ми бачимо слово «з'являється».
Ми вже розглянули, що в сімнадцятому вірші слово «відкривається», воно стоїть в теперішньому часі. І у вісімнадцятому вірші слово «з'являється», воно також стоїть в теперішньому часі. Тому гнів Божий, він постійно з'являється з неба на всяку безбожність. Ми, можливо, знаємо і розуміємо, що Божий гнів, він буде з'явлений колись, потім. Прийде Божий суд, і його гнів буде виливатися, і кожна людина дасть відповідь перед Богом про свої діла. Божий гнів, він з'явиться. Але Павло говорить у вісімнадцятому вірші, що гнів Божий вже з'являється. Він стоїть в теперішньому часі, він вже з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Відкриття Божого гніву є виразом його праведності і його нетерпимості до гріху. Давайте ще раз. Відкриття Божого гніву є виразом його праведності і його нетерпимості. Тому, коли ми сьогодні бачимо, що відбувається в цьому світі, коли ми бачимо, що є певний, є вилив Божого гніву, це тому, що він є праведним. І в своєму гніві Бог відкриває свою праведність. Він є, прав... є, він є праведний, і це є протилежне беззаконню, тому його гнів виливається сьогодні на всяку безбожність і неправедність людей. Саме тому люди потребують відкриття праведності. Саме тому, як написано в сімнадцятому вірші, ми потребуємо відкриття Божої праведності. Ми потребуємо, зростаючи з віри у віру. Це також процес, і ми маємо це розуміти, що ми, ми повинні зростати з віри у віру, ми повинні йти в цьому процесі, ми маємо зростати, ми маємо тримати в своєму, в своєму житті ось це розуміння зростання, духовного зростання. І коли ми будемо зростати, переходити від віри до віри, коли буде, коли буде ось цей, ось це зростання, тоді для нас буде відкриватися Божа праведність. Вона буде все більше і більше відкриватися. І так як Божа праведність – це є атрибут, який передається, ми маємо взяти від Божої праведності. Тобто ж перша причина, причина Божого гніву – це є стримання правди неправедністю людей. Друга причина – зневажання божественного відкриття. Римлянам перший розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірші. Адже те, що можна знати про Бога, відомо їм, тому що Бог їм відкрив.
Тож його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим так, що немає їм виправдання. Апостол Павло пише до, Рим, до Римської церкви, до римлян, і він говорить, бо те, що можна знати про Бога, він намагається дати ось цей посил для людей, для віруючих в Римі. Він намагається їм показати, що ті, хто сьогодні без Бога, ті, хто не ходять з Богом, але вони не мають виправдання. Чому? Тому що те, що можна знати про Бога, їм відоме. Бог їм відкрив. Його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим. Тобто люди, вони знають Бога, вони пізнали на якомусь рівні Бога. Це не те пізнання, яке, можливо, нам сьогодні дає спасіння. Це інше пізнання. Те, те пізнання, яке сьогодні є серед нас, серед віруючих. Ми, як християни, ми знаємо Бога, і це пізнання нам дає, дає спасіння. То тут не говориться про таке пізнання, але тут є пізнання, певне пізнання Бога. Тобто люди, вони на певному рівні пізнали Бога. Вони пізнали Бога, можуть пізнати через Його творіння, через те, що Він створив, створив Всесвіт. Вони можуть бачити Його через природу. І тут написано у двадцятому вірші «Його невидиме». Тобто є те, що ми бачимо, але ми знаємо, що що те, що ми бачимо, ось там закладено ось те невидиме Боже, те, що Він, те, що Він робить. І тому в двадцятому вірші в кінці написані такі слова. Так що немає виправдання цим людям. Немає їм виправдання, тому що вони пізнали. Третє, третє, третя причина Божого гніву – пізнавши Бога, не прославили Його як Бога. Римлянам двадцять перший вірш першого розділу. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. І тут ми говоримо про нікчемність людського розуму, про відсутність розуму в людей, того, що вони, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога. І один чоловік сказав, що молитва кожного українця, але я впевнений в тому, що ця молитва має не тільки серед українців звучати, молитва кожної людини в цьому світі має звучати приблизно так: Боже, забери все і віддай нам розум. Тому що сьогодні люди мають ось цей никчемний розум. Вони, пізнавши Бога, вони не хочуть, вперто не хочуть прославити Бога, прославити Бога як Бога, хоча вони Його пізнали.
І поможи нам, Господь, не мати серед нас, серед віруючих християн, ось цього никчемного розуму. Стримування правди неправедністю. З вісімнадцятого вірша ми читаємо іще раз: оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. І ось цей, ось ця фраза, які правду стримують неправедністю, веде до того, що людина не помічає явного відкриття Творця в природі, що в свою чергу призводить до перевернутих знань про Бога. Перевернуті знання про Бога. І двадцять четвертий вірш, з двадцять четвертого вірша ми читаємо: «Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословенний навіки. Амінь. Тому Бог віддав їх ганебним пристрастям. Їхні жінки замінили природні єднання на проти, на, на протиприродне. Так само і чоловіки, залишивши природне єднання з жінкою, розпалилися своєю пристрастю один до одного. Чоловіки з чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд. Друзі, чи це не є виливом, проявом Божого гніву? Божий гнів вже виливається на людей, які вперто не хочуть його пізнавати, які не хочуть його знати, які не хочуть його прославляти. З двадцять четвертого вірша ми читаємо про всю цю мерзоту, яка відбувається сьогодні в цьому світі. Все, що відбувається серед людей, які не знають Бога, це є проявом Божого гніву. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті. Просто Бог дивиться на це все. І просто Бог каже: добре, так як вони не хочуть пізнавати, так як вони не хочуть знати правди, нехай роблять ось цю безбожність, ось цю мерзоту. Бог дозволяє людям пожинати плоди їхнього відступлення від Нього. Але Творець робить набагато більше, ніж просто дозволяє йти речам своїм ходом. Бог відвертається від людей. Бог відвертається від людей, на що вказує словосполучення «віддав» або «видав». Ми бачимо у двадцять четвертому вірші, ми читаємо: Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав. двадцять шостий вірш. Тому Бог віддав їх. двадцять восьмий вірш ми зараз будемо читати. То видав їх. Бог віддав, Бог видав. В російському перекладі «предал їх», дозволяючи їм все глибше занурюватися у безодню гріха, який викликає його гнів і несе з собою смерть. І тепер ми читаємо про наслідки Божого гніву, перший розділ, двадцять восьмий вірш Іван, е, Післання до римлян. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоб чинили те, чого не личить. Оскільки вони не вважали за, за потрібне пізнати Бога, то Бог видав їхньому перекруч-, їх їхньому перекрученому розуму. Зауважте, написано, що Бог видав їх їхньому перекрученому розуму. В людей перекручений розум, і Бог видає їх в цих пожаданнях. З двадцять дев'ятого вірша. Вони сповнені всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечок, підступу, поганих звичок, пліткарства. Вони наклепники, богоненависники, напасники, зухвалі, горді, хвалькуваті, винахідники зла, непокірні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, непримирені, немилосердні. Друзі, це все є вилив Божого гніву. Ось цей гріх, який ми тільки що перелічували. Десь вісімнадцять, в російському перекладі, якщо я не помиляюсь, там вісімнадцять цих гріхів описано. Тут двадцять три, є переклади двадцять один, неважливо. Ці всі гріхи, вони є наслідком людського перекрученого розуму. Я хочу вам зачитати швиденько певну статистику. На сьогоднішній день кількість людей, які перебувають у рабстві, більша, ніж за всю історію людства, включаючи часи, коли рабство було законним. Мільйони з цих рабів – це діти. Торгівля людьми – це бізнес з оборотом у сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік. Кількість людей, які потрапили у примусове рабство, зросла у порівнянні із дві тисячі шістнадцятим роком. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік близько тридцяти шести країн визнають одностатеві пари. Приблизно п'ятдесят сім країн дозволяють одночасно шлюб між особами однієї статі.
У дві тисячі двадцять четвертому році відповідна комісія зафіксувала шістдесят один військовий конфлікт, що є рекордом з часів тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Друзі, чи це не є перевернутим розумом? Люди сьогодні просто в своїх пожаданнях, вони гинуть в своїх пожаданнях. Це є перевернутий розум. І Божий гнів сьогодні виливається на цю землю. І тому апостол Павло закликає церкву в Римі, що вони мають повірити в Євангелію, яка сильна змінювати. Це є те слово, яке Бог промовляє, яке виходить силою і владою. І це слово, воно сьогодні може змінити цей світ. Це слово сьогодні може змінити серця людей. І це слово ми сьогодні маємо нести в маси, і ми його сьогодні маємо проповідувати. Тому апостол Павло каже, що ніяка влада, ніяка просто мертва релігія, ніяка імперія, вона не може змінити людство, вона не може змінити серце людини, але Боже Слово, але Його Євангелія, каже, рабом якої я став, вона сильна змінювати. Вона сильна змінювати. І те, що ми сьогодні читаємо, друзі, ця статистика, те, що ми сьогодні бачимо, що сьогодні відбувається у цьому світі, це є наслідком перекрученого розуму, це є наслідком того, що люди вперто не хочуть пізнавати Бога. Це є наслідком того, що Бог, люди сьогодні вперто не хочуть прославити Бога як Бога. І тому сьогодні Церква Божа, ми є Церквою Божою, церква в Римі, церква в Миколаєві, церква в Україні, церква по всьому світові має сьогодні звіщати Євангелію, має сьогодні звіщати Слово людям, яке сильне, здатне і може змінювати серця. чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірш Римлян першого розділу. Я боржник, апостол Павло каже, я боржник перед греками, перед варварами, мудрими і немудрими, тому що до мене то я готовий і вам, які в Римі, звістити Євангелію. Павло хотів, щоб церква в Римі була сформована під впливом Божої Євангелії та сповнена мети і рішучості звіщати цю Євангелію народу, який знаходився під впливом Божого гніву. Апостол Павло, зрозумівши силу і актуальність Божого гніву, рахує себе боржником людям, які знаходяться під впливом Божого гніву. Тому, друзі, я закликаю сьогодні нас, як церкву Божу і кожного особисто, перебувати і зростати в Євангелії, у Божій праведності і звіщати цю істину людям цього світу. І, можливо, Бог через нас зможе змінити серця, принаймні більшості людей цього світу, щоб цей світ пізнав Бога і щоб цей світ зрозумів, що перше за все це треба побачити вилиття Божого гніву, розкаятися, покаятися і прийти до Бога, як до свого Творця, і прославити Його. Хай Бог нас в цьому благословить, дасть нам на це силу і впевненість. Амінь.